І вони вже настільки пристрілялися, тобто вони вже б'ють іменно саме по нас, б'ють з усього, що є. Хлопці наші, які в Дебальцево, там зараз біля 6 тисяч чоловік, солдатів наших. По них, ну, я не знаю, слава Богу, в них кіпішу немає, тобто вони не то, щоб, так сказати, дзвонять звідти і кажуть, давайте виводьте нас, вони готові воювати, але немає підтримки, немає координації. 9 числа так вийшло, що Логвінов взяли, зібралися у Дебальцево всі генерали. Обстріл ще не був такий масивний. Як тільки генералів вивели, обстріл дуже сильно не усилився. Да. І тому навіть на сьогоднішній день дорога не наша, дорога прострілюється, до них добратися неможливо. Теодор також був зі мною. Жінка Стратона Віталіка, яка безпосередньо спілкується завжди з Віталіком кожного дня. Ну і розказує страхіття, що якщо так далі буде продовжуватися і наші чиновники нічого не приймуть, то довго вони не протримаються. Буде другий Іловайський котел. Тому хочемо достукатися до всіх, щоб прийняли якісь реальні рішення або підмогу, або вивести їх, хлопці готові далі стояти. Але не тоді, коли їх кидають. 9 числа, виходить, їм сказали протриматися тиждень. Тиждень пройшов, і це якраз той тиждень пройшов, і попало, <clears throat> коли їм поставили ультиматум здати зброю і до 11 години вийти. Оце якраз той тиждень пройшов. Ну тут незрозуміло теж ця вся ситуація, чи хочуть наших хлопців знищити, тому що нічого не робиться. По поводу, яка ситуація саме на Дебальцево, може більш розказати Тетяна, дружина нашого бійця з Чернівців, що в них є і тому подібне.
Доброго дня всім. Ситуація в Дебальцево дійсно дуже непроста. Зв'язок з хлопцями дуже поганий, до них дозвонитися нереально. Їх чи глушать там, незрозуміло, вони самі багато чого не розуміють. Саме головне, що у хлопців настрій бойовий, вони навіть ще шуткують. І єдине, що вони переживають, щоб їх не злили. Тому що воювати дійсно нема вже чим. То, що говорять, що йде підкріплення, вони кажуть, покажіть нам, де то підкріплення.
Буквально пару днів назад з сторони, там, де стоїть мій чоловік, артилерія наша заглохла, тому що нема з чого стріляти. Все поломане, все нищиться. Безпосередньо вони вже в самому Дебальцевому місяців 5, мабуть, з тої техніки, з якої вони прийшли, лишилося відсотків 40. Воювати нема чим. Боєкомплекти, це все економиться настільки, щоб, не дай Бог, не лишитися взагалі голими і босими. Слава Богу, з продуктами поки що такої напряжонки великої немає, благодаря волонтерам, які їх там, коли була можливість, вони везли туди все, що можна. Але починається проблема з водою. Води нема. Коли був сніг, вони топили сніг у відрах, щоб хоча б помитися. Тому що по півдня вони сидять в окопах, в бліндажах. Вчора був дуже тяжкий у них день. Стріляли з чого тільки можна, по чому можна. Як такового міста вже майже немає. Але хлопці тримаються, хлопці чекають підмогу, вони все надіються, що все ж таки обіцянка буде виконана і до них прийде підмога. Дуже просять артилерію, тому що літають над ними ці безпілотники, збивати їх нема чим. Постійні оці смски на телефони приходять. Хоча вони сміються з цих смс-ок, але все ж таки це неприємно для них. І неприємно, коли вони від мене чоловік чує, що хлопці, тримайтеся, йде підмога. Я кажу, покажи, де вона. Її немає. І судячи з всього, бо я тримаю контакт не тільки з чоловіком, який знаходиться в Дебальцево, є друзі, які знаходяться під Артемівськом. Якийсь рух в сторону Дебальцево майже відсутній. Проїхати, як Олег казав, він тиждень питався доїхати, розвертають, обстрілюють. На жаль, вже було пару днів назад сказано, що прорвалися до них хлопці, привезли боєкомплекти, боєприпаси і забрали ранених. На жаль, одна машина впала під обстріл і хлопці загинули. Є у Віталія в підрозділі є хлопці, які невідомо де. Тобто 300-ми нема, 200-ми нема. З Дебальцево виїхали, в Артемівськ не приїхали. Тиждень вже своїми шляхами питаємося їх знайти, де вони.
Ось така поки що інформація по Дебальцево. Сьогодні дзвонив, продовжуються обстріли. Сильний мороз, мінус 21 у них сьогодні було зранку. І постійні обстріли. Починають гради, гради закінчують, продовжується артилерія, артилерія закінчується, йдуть міномети. Міномети закінчилися, пішли гради. Тобто хлопці навіть не висовують голову з того бліндажа, щоб, не дай Бог, бо всі хочуть вернутися, у всіх є сім'ї, діти, і їх чекають.